Яка ситуація зараз на Запоріжжі? Дізнаємось в начальника Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашка. Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам.
Доброго дня. Багато що можна говорити зараз про Запоріжжя, тому що, на жаль, і обстріли періодично тривають, і частина області є окупованою. Останні новини хочемо від вас почути. Як ви оговтуєтеся після, зокрема, обстрілів, які відбувалися на вихідних? І, можливо, які наслідки є, про які зараз можна дізнатися? Будь ласка.
Ну, після вихідних ми продовжуємо відпрацьовувати щодо перекриття і закриття домівок. Ми вже відпрацювали близько 50 домівок таких. А щодо обстрілів, то на сьогоднішній день ворог здійснив по області 41 обстріл. Здебільшого це артилерійські були обстріли, авіаційний обстріл у нас всього було два, керованими і некерованими ракетами. Ну, це, я думаю, зменшення невеличке, тому що у нас такі погодні умови на сьогоднішній день.
Скажіть, будь ласка, також, що відомо про ситуацію на окупованій території? Багато передають даних, зокрема, британська розвідка розповіла про вириті цілі споруди оборонні, які мають заважати нашим військовим в випадку контрнаступу. Напевно, у вас є більше інформації і не тільки про військові події, але й про те, як живуть люди на окупованих територіях. Тож, будь ласка.
Так, під Мелітополем близько 70 кілометрів окупанти вирили такі окопи, але я розумію, що у страха очі великі, ну, хай нічого страшного. А з приводу тої ситуації наших мешканців, українців на окупованій території, да, дійсно тиск великий, дуже великий. Темпи паспортизації їхні, вони дуже низькі, забавлюють всім, чим тільки можливо, там і державними сертифікатами на відбудову, будь-що. До лікарів мають тільки йти з паспортами Російської Федерації, отримувати заробітну платню тільки з російським і так далі. Ну і плюс, щоб зробити чи посилити незаконні збройні формування, за рахунок місцевого населення також вони проводять, набирають до лав своїх НЗФ, наших громадян. Ну, українці є українці, вони козаки, вони спрочуються і максимально все роблять так, щоб не потрапляти туди.
Юрій, скажіть, ну от була новина також вчора про те, що Російська Державна Дума прийняла закони, поправки, тобто до законів, які фактично впроваджують електронні повістки. І фактично кожній людині можуть кудись на електронну пошту, а точніше в кабінет на порталі Госуслуги відправити повідомлення про те, що мають протягом 7 днів, він має прийти в військкомат. Чи це якимось чином стосується мешканців окупованих територій, зокрема і Запоріжжя, тому що, напевно ж, намагаються впроваджувати, видавати не тільки ці російські паспорти окупанти, але й так звані СНІЛС, тобто індивідуальні податкові номери. Що вам про це відомо?
Я чув таку інформацію, але якщо будуть приходити до наших містян, ну це доказова буде база у суді, в Гаазі для того, що робила Російська Федерація у нас на окупованій території.
Дякуємо дуже. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Поговорили, зокрема, про події на Запоріжжі.